Перехрестя вулиць Малиновського та Шевченка у Чернігові. Працівники підприємства Ш Б У чотирнадцять знімають верхній шар асфальту. Саме тут починають ремонт трьох з половиною кілометрів дороги. Цей проект має на меті перенаправити транзитний вантажний транспорт з густонаселених районів міста на околицю.
Абсолютно логічно транзитний транспорт виводити з міста, якщо ми говоримо про туристичний, екологічний і чисте місто Чернігів.
Працювати над проектом планують три з половиною місяці і завершити роботи до першого серпня, розповів директор підприємства Ш Б У чотирнадцять Олександр Харчук.
Проектом предусмотрено поточный средний ремонт улицы Малиновского, где мы стоим, километр двести. Вот. Километр сто предусмотрен от пересечения улицы первого мая и Окружная, вот, Кольцевая. Вот, в сторону Малиновского он идет по первому мая и потом переходит на улицу Александровскую, километр сто. Вот, и километр со стороны проспекта Мира, тоже вот в сторону сюда эпицентра, тоже там будет поточный средний ремонт.
На перехресті Малиновського з Шевченка побудують коло. Щоб не зупиняти при цьому рух, на узбіччі вулиці Шевченка вздовж приватних будинків попередньо облаштують тимчасовий проїзд.
Два участка, которых вот, э, мы, вот, э, мы находимся на Малиновскую и первого мая в Александровская, полностью идет замена конструкции дорожной одежды. Полностью. Значит, проектом предусмотрено еще два, две транспортные развязки на пересечении Шевченко и Малиновского. Вот, и транспортная развязка по типу круга, и там, и там по типу круга. Это транспортная развязка в одном уровне, и первого мая, и улица Кольцевая.
Три з половиною кілометри дороги відремонтують за сто мільйонів гривень. Це гроші субвенції з держбюджету. Ще десять мільйонів піде на ремонт шістсот метрів дороги на вулиці першого травня від пологового будинку до перехрестя з Кільцевою. На це гроші виділять з міського бюджету. сорок сім мільйонів гривень коштуватиме міському бюджету облаштування двох транспортних розв'язок по колу.
Мы ремонтируем, полностью разбирая, меняя конструкцию дорожного одеву на протяжении два с половиной километра. Вот, и поточным средним ремонтом, э, будем говорить, с, с облегченным покрытием от ЗАЗа километр сюда в сторону эпицентра.
Коли роботи завершаться, транзитний вантажний транспорт частково змінить напрям руху.
Будет ехать по, по Кольцевой улице, подъезжает до транспортной развязки на первое мая, он идет по кругу И идет по первого мая, потом по Александровской улице, потом попадает вот на Малиновскую улицу, идет на транспортную развязку на пересечение Шевченко.
Зараз, щоб доїхати від мікрорайону ЗАЗ до вулиці Шевченка, тобто до виїзду з міста в напрямку Новгорода-Сіверського, вантажівки йдуть кільцевою повз спальні райони Олександрівка та Білова. Суспільне поцікавилося у місцевих, чи не заважають їм фури.
Ну це все. І пил, звичайно, тому що летить, от зараз іти, да, ніякого ж немає між дорогою і тротуаром. І вдома навіть вібрація в домі.
Якби хоч мігалку поставили, щоб перейти можна було. А так, а так вони не заважають. Я сплю як убитий.
А куда им? Не, не пускать же их через город. Правильно, по объездной едут, они все правильно делают. На данный момент, я считаю, они делают правильно. Будет, будут лучшие варианты, тогда будем.
Після ремонту вантажівки не доїжджатимуть до розв'язки з вулицею Білова, а з вулиці першого травня повертатимуть на околицю Олександрівську та Малиновського. Вони фактично і є межею міста.
Они все равно здесь ходят. Ну а сейчас вообще будет. Мы живем вот пятиэтажка, и оно будет спать с этой стороны вообще нельзя будет ночью. Да даже и днем оно будет, и, и дом будет трусить. Это будет так, как когда-то в, в этих домах, что потрескались, вот будет и у нас такое самое. Мы, мы очень против этого.
А частный сектор? Тут же вообще буде отак, григорч. Будуть руйнуватися хати людські. Що там говорити?
Дар'я Янушкевич, Анастасія Лоза, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.